Мене звати Борис, мій позивний «Німець». Я командир екіпажу третьої групи спецпризначення «Тайфун». А арієць от виглядає саме так, великий лоб, біле волосся. А до того в мене позивний був «Маніяк». І така ситуація була, коли почався бой, я взяв пулемет, там трофейний такий класний був. І це був перший бойовий, бойовий мій вихід, там щось воно тут проснулося, і ти вискакуєш просто з ями і просто ду-ду-ду-ду-ду починаєш стріляти. І тоді командир сказав: ну ти маньячела, звісно. З сімнадцяти років я жив в Польщі. Але ось це те, що ти не вдома, те, що ти живеш в чужій країні і ти ніколи там не будеш своїм, змусило мене повернутися в Україну. А там я отримав повісточку. Я пішов служити, а в травні мала бути демобілізація, почалась війна в лютому, і якби я залишився. На той момент я виконував обов'язки головного сержанта взводу. У мене в підпорядкуванні було тридцять дві людини. І коли почалось повномасштабне вторгнення, це було п'ять ранку, пролунала бойова тривога. Перший день почався і не закінчувався, <laughs> я тобі скажу. Дуже добре тоді допомогло, що в нас була дисципліна. вісімдесят чоловік отримали зброю, боєприпаси і все обмундирування найшвидше в частині, хоча в частині були підрозділи по сорок. Тобто всі вже були готові. Хоча ніхто не знав до чого, але всі просто вже були обмундировані. Це було круто, це було класно. На той момент я зловив себе на думці, що я маю бронежилет, каску, і я маю зброю, щоб себе захищати. Я можу захищати себе і когось. От якби в цей момент я не був в армії, я не знаю, що б я робив. І ми їздили на окраїни Києва і так би боролися з Д Р Г-групами. В реальності ворога я не бачив. Це було такі моменти, отам в кущах, і ти, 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 ти стріляєш. Хто, по кому ти там стріляєш? Для чого? Але ну, це, тоді це було типу круто. Ти от борешся, ти от вже з першого дня ти вже починаєш брати якусь ініціативу в свої руки в захисту батьківщини.